Добрий ранок, Ютуб. Принаймні у мене ранок. Як у вас це вже як вийде. А, як ви могли помітити із назви відео, сьогодні буде перегляд абсолютно всієї їжі, яку я їм. Сніданок ви бачили, як я готував. А, тут в нас вісімдесят грам рису в сухому вигляді. Я приготував сто шістдесят і розділив, власне, на зараз і на наступний прийом. Тут в нас сімдесят з копійками фруктів. Я записав, я вже забув. Три білка і яйце ціле, тобто один жовток тільки. Виходить один, один жовток, чотири білка. І кава. Рис з вівсянкою для багатьох, як виявилось з інстаграму, дуже дивна історія. Але це дуже смачно, я б вам радив. І плюс ближче до змагань хочеться зараз вівсянку прибрати. Я це рідко роблю, зазвичай до останнього дня їм вівсянку. Ну, цього разу вирішив, а, вирішив її прибрати, бо мені вона не здається максимально комфортною. Зараз кушаю, їду працювати. Любителям подробиць рис басматі. Не обов'язково має бути басматі, у мене зараз басматі. А періодично, ну, взагалі я майже завжди їм жасмін, а зараз захотілося басматі перейти, в нього трошки інший смак, трошки інший запах. Ті, хто сидять на дієті, вміють розрізняти смак навіть, здавалось би, однакових речей, навіть смак води в якійсь мірі. Ну, відносно неї не має бути смаку, але я думаю, ви зрозумієте. Багато хто точно зрозуміє, про що мова. І ще не сказав, тут ще п'ятдесят грам протеїну ізоляту. Це банка не з-під ізоляту, просто він у мене в великих пакетах. Я розсипаю в такі баночки. Мені смачного, якщо хтось з вас кушає, також смачного. Ми з вами побачимось на наступному, на другому прийомі. Він буде, він буде, коли я буду працювати між людьми. А поговоримо там далі. Задавайте в коментарі питання, які вас цікавлять по раціону.
Вітаю. Ні, дякую.
Що ти робиш, Саня, бля?
А я ютубчик знімаю.
А? Так а що ти знімаєш? А, як їси?
Як їсти буду, да. Сьогодні день по їжі.
Бля, чого я мене не зняв, як я тільки що поїв?
Час другого прийому їжі. Лоточки, звісно, самі розумієте, чиї. У мене тут рис, вісімдесят грам сухому, запечена курка двісті грам. На це все два-три грами солі. Тобто в мене кореляція невеличка є. І це соус, до речі, барбекю, безкалорійний, також від Jim Beam. Я його використовую там вплоть до останнього тижня перед змаганнями. Тобто він має там практично нуль, нуль калорій. Я переважно не люблю сидіти в залі, кушати в плані, ну, в тренерській. Зараз тим більше не сильно хочеться з кимось вступати в контакт. Ну, там, там є пару чоловік, з якими мені цікаво завжди поговорити. Але наразі настрій просто десь відходити. Я кушаю другий прийом, як правило, завжди в робочий час свій. Тому виходжу або в машину, або на фудкорт, як, як зараз. Взяв колу без цукру і зараз пити не буду, просто для того, щоб не сидіти в холосту. Не люблю такого. До зустрічі на третьому прийомі. Третій прийом у мене, як правило, вже відбувається вдома. Іноді також в машині, але частіше вдома останнім часом. Я не працюю в залі, саме офлайн. Вечірній час, взагалі в другу, ну, в другу половину дня, буквально чуть-чуть. А тому цей прийом у мене вже виходить робити вдома, як правило. Тут буде також двісті курки. Для мене дуже важливо вимірювати точно, щоб це а, впливало на подальшу динаміку, позитивно впливало. Тому що, наприклад, знаєте, сьогодні зроблю сто дев'яносто, завтра зроблю двісті. Будь-якого продукту це буде проблема, навіть білкового. Чомусь є люди, які вважають, і їх багато таких людей, які вважають, що раз ти їси, наприклад, прибираєш там білкову їжу, то це не проблема, це навпаки добре, багато білка. Нічого подібного абсолютно. Тобто у вас кожного макронутрієнта має бути рівно стільки, скільки було заплановано, скільки є в плані. І, наприклад, якщо того ж білку перегинати і, і їсти значно більше, ніж організму треба, це буде викликати тільки мінуса по формі. Тобто у нас, скоріш за все, буде збільшений в аналізах нирок креатинін, Буде збільшена сечовина, що буде видавати набряки. Крім того, якщо білку давати організму занадто багато, ну, якщо не заморочуватися і сказати максимально доступно, то це процес, коли білок, типу, як конвертується в глюкозу. І ви можете їсти мало вуглеводів. Чому я не худею? Саме тому, що перегибаєте по білку. Може бути така історія. В цьому прийомі буде так само двісті курки, двісті філе, і буде вісімдесят готового рису. Не маю звички підігрівати їжу. Тепло воно в мене тоді, коли, власне, я її тільки готую. Іноді, дуже рідко, якщо прям так хочеться, я можу скористуватися мікрохвильовкою, але це буває реально виключно дуже і дуже рідко. Тому холодну їжу. Є такий момент, до речі, я думаю, багато з вас хто знає про термічний ефект їжі. Умовно, зі ста кілокалорій білкової їжі ви потратите близько тридцяти кілокалорій на засвоєння цієї білкової їжі, цих ста кілокалорій. Із ста кілокалорій вуглеводної їжі ви потратите, виходить, три-шість кілокалорій на засвоєння. Тобто різниця величезна. І є в той же час така історія, як, а знову ж таки забув, як називається, а якщо ви їсте холодну і гарячу їжу, ви тратите на холодну їжу більше кілокалорій на засвоєння, тому що її, ну, грубо кажучи, треба там всередині спочатку нагріти і потім засвоювати. Щоб ніхто з вас не говорив, що я зовсім не їм ніяких овочів, додам сюди помідорку. Але я справді їм досить мало овочів, а тому що я можу заміщати їх своєю питьовою зеленью, яку я показував. До речі, я її не показував в відео про БАДи, тому зараз покажу. Ось така добавочка, в ній типу як збір а, всіх корисних моментів по, по зелені. Тобто вона заміняє більшу кількість а, салатів, які мені треба споживати. Власне, завдяки їй я її п'ю зранку перед сніданком. І завдяки їй мені а, не треба, не треба заморочуватись і кушати, кушати багато салатів, чого я не люблю робити. Я починаю свій третій прийом, вісімдесят рису в сухому, двісті грудки в готовому із спеціями, можете побачити, їх я використовую. І також тут буде сіль, вулканічна сіль, чотири грами і помідорка, яку я не рахую. Я починаю, вийду з вами на зв'язок на четвертому прийомі.
А зараз я буду показувати четвертий прийом їжі. Попередній третій був за дві години до тренування. У мене часто буває таке, що я покушав і поїхав. Якраз там, типу, приблизно сорок хвилин. Але цього разу вдалося поспати годинку а, перед тренуванням. І перед, ну, я кушав перед тим, як поспав. Не знаю, нахуя я це говорю. Зараз покажу, як скручувати лаваш, тому що, <laughs> як не дивно, а на моїй сторіс в інстаграмі з лавашем постійно запитують, як мене вдається його скручувати, щоб він не рвався. По-перше, треба вибрати офігенний лаваш. Я, ну, мені здається, вони мені вже мають за це платити, за рекламу. I Love Food. Він дуже класний по складу, там тільки сіль, вода і борошно вищого гатунку. А в мене на зараз залишилось вуглеводів так досить непогано, <laughs> немало. Тому буде цілий лист, це сто, ну, всього сто сорок три грами я зважив. На сто грам тут сорок вісім з половиною вуглеводів і нуль вісім жирів. Тобто прекрасна історія. Також буде запечена грудка. Я роблю два лаваша. Це, знаєте, як розварити сильно рис. Типу, трошки обманути мозок. Таким чином, типу, більше їжі. Грудку завжди запікаю, завжди спеціями. <laughs> Ви можете побачити, що їх тут багато. Але спеції я використовую завжди в кожній підготовці. Просто там ближче до старту їх зменшую кількість. Або прибираю зовсім так спокійніше. Чим чистіша їжа, тим більш спокійно готуватись. Так, двісті три грами у нас виходить. Сюди ж додамо помідор, для того, щоб він був більш такий, менш давучкий, як то говорять. А краще заходив. Не знаю, краще заходив, тупорила фраза якась. У мене сьогодні дуже мало жирів, тому а я зараз буду ще яєшеньку готувати, але хочу саме показати процес з лавашом в першу чергу. Вся магія <laughs> дуже проста. Раз, два, три, чотири. І все готово. Він не рветься саме тому, що це класний лаваш. На сковорідку.
І він буде готовий буквально через пару хвилин. Я поки зроблю основу для яєшеньки. На жаль, мамині яйця скінчились. Ці не настільки смачні. Я майже всю підготовку кушаю. А яйця, які у мене мама живе в селі, вона вирощує курочок. І це просто легендарні яйця. Якщо взяти колір цього жовтка і того, який в домашніх яйцях, це просто цей буде прям дуже блідим в порівнянні. Ай, прекрасний. Красивий вийшов. А в яєшеньку люблю додавати зелень, яку мені передала моя підопічна з іншої країни. Ось, це по факту просто, просто зелень. Вона саме для яєшні просто божественна. Їжа має бути красива по факту. Це також один із факторів, при якому ти зможеш довго тримати дієту. Ну, дієту я взагалі це слово не люблю. Я його просто частіше всього використовую. Тримати раціон. Тобто це, знаєте, стає таке вже просто звичною їжею. Знімати, як я це кушаю, я не буду. Я покажу кадр просто, як вже приготую, бо яєшенька дуже сексуально виглядає. Мене дуже радує в цьому сезоні, що я практично всю підготовку не відчував голоду. А, періодично бувало, тобто от декілька тижнів. Але я можу сказати, навіть не декілька, один, мабуть, тиждень. А от коли я почав набрякати, коли я почав зменшувати їжу і набрякати, а, це, знаєте, такий психологічний голод по факту, тому що тобі всього вистачає. У мене досить багато їжі. І, до речі, про мій Б Ж В, у мене жирів зараз дуже мало. До змагань лишилось до зважування десять днів чи одинадцять. І мені треба залізти в вагову категорію. Тому я, ну, і обезжиритись ще трохи. І тому жирів мало. Тобто в середньому це від двадцяти п'яти до сорока грам. Я коли бачу, що втрачаю сильно плотність м'язів, я додаю до сорока грам на один-два дні. Знову набираю з плотності вуглеводів. У мене завжди досить багато, як для цього періоду У мене наразі двісті п'ятдесят грам вуглеводів. От, власне, коли з трьохсот на двісті п'ятдесят зрізався і почались набряки. Але водичку можна вигнати, ну, жир за пару днів не вирішиш питання, тому нехай собі будуть трохи набряки, це можна перетерпіти. Тут головне психологія. Сама складна тема цієї всієї історії із їжею – це ментальність. Якщо ти можеш налаштувати своє сприйняття чітко в той план, який тобі треба виконувати, ти не будеш пручатися, твій організм не буде пручатися жодного дня. Тобі це просто буде по кайфу. Мені, повірте, мій раціон дуже по кайфу. І того це двадцять п'ять-сорок жирів, це двісті п'ятдесят вуглеводів і від двохсот шістдесяти до трьохсот грам білку сумарно за день. Ну, тобто, трошки іноді змінюються продукти. Ви сьогодні не бачили червону рибу, вона частенько буває. Ну, зараз менш часто, тому що мало жирів. А коли треба додати жири, завжди купую червону рибу. І завертаю її в лаваш, це взагалі максимально розйобно. Це взагалі максимально смачно. Загалом все, що хотів, я сказав. Просто як все доготую, я вам покажу. І на цьому з розмовним все. Якщо було корисно, пиши коментарі, став лайк, підписуйся на канал і йдемо далі разом.